Цей житловий квартал російська армія обстріляла близько двадцять другої години четвертого березня, розказує місцева жителька Тетяна.
У меня на кухне открылось окно настежь. Такая взрывная волна была сильная. Ну, конечно, сильно перепугалась, кошка на меня <laughs> запрыгнула. Я, стремя голову, побежала в ванну и сидела там. Очень страшно, очень. Все молитвы вспоминаешь и с родными прощаешься. Очень страшно.
Вибухова хвиля і уламки пошкодили вікна та балкони у двох будинках, розказує бухгалтерка О С Б Б Ліна.
Якраз була на балконі. Я бачила оце так щось таке червоне, отак, бум, я нагнулась на балконі. Потім взрыв, і машини сигналізації запрацювали, машини, постраждалих нема.
Зранку комунальники та місцеві жителі ліквідовують наслідки атаки.
На даний момент в цьому під'їзді около шістнадцяти вікон вже зробили. І поки ми чекаємо інших мешканців. Звертаються, ми допомагаємо.
Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.